Усім привіт! Сьогодні приготую холодець з курячих гомілок в мультиварці скороварці. Дуже швидко та просто готувати, а виходить неймовірно смачно. В чашу мультиварки викладаємо курячі гомілки, моркву, цибулю, лавровий лист, перець горошком, воду 700 мл, сіль та приправу до курки. Закриваємо кришку та готуємо в режимі суп 20 хвилин. Тим часом желатин заливаємо водою та залишаємо для набухання. Після приготування дістаємо з бульйону м'ясо та моркву. Цибуля більше нам не потрібна. Бульйон я проціджую через сито з марлею. І залишаємо, щоб бульйон трішки охолонув. Далі м'ясо відділяємо від кісток та шкірки і викладаємо у тарілку. Я використовую скляну форму для запікання. Моркву нарізаємо кільцями і викладаємо до м'яса. Далі викладаємо свіжу зелень петрушки. Желатин розтоплюємо та додаємо до бульйону, постійно перемішуючи. Далі бульйон обережно наливаємо у форму. І по бажанню та за смаком можна ще додати болгарський перець, нарізаний кубиком. Далі холодець відправляємо в холодильник до повного охолодження. Ось такий неймовірно апетитний та яскравий холодець виходить. Обов'язково приготуйте. Дуже швидкий та простий рецепт приготування із доступних інгредієнтів. Усім бажаю приємного апетиту!